Друзі, ми продовжуємо працювати і знаходити для вас класні автомобілі. На цей раз е, заявочка на підбір автомобіля під ключ у нас була така. Це у нас Opel Vivaro. Це у нас Opel Vivaro дві тисячі дванадцятого року. Е, не знаю чому, але останнім часом досить таки багато е, люди хочуть таких машин. Ми їх знаходимо. Але дивіться, зразу по бюджету. Даний автомобіль під ключ став чотирнадцять сто сімдесят доларів. Повністю це вже, в принципі, машина на нашій реєстрації. Автомобіль свіжопригнаний, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, автомобіль з пробігом двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів. Є один косметичний підкрас, це заднє те крило. Так, е, що я хочу зразу сказати? Зразу хочу сказати, що якщо ви хочете собі такий автомобіль, то готуйте мінімум тринадцять тисяч доларів е, для того, щоб замовити у нас даний автомобіль. Якщо ви готові за такий автомобіль платити такі гроші, з задоволенням будемо вам їх знаходити. Е, те, що дешевше, ну це все прям біда. От. Що по стану? У нас автомобіль на майже новій зимовій гумі. Вона тут, типу, всесезонка. Ну, класна гума, покатався, не, не б'є, не шумить. Е, по стану, в принципі, кузов в прекрасному стані. Це в нас оригінальний пасажир на дев'ять пасажирських міст. В принципі, ну, виходить, не дев'ять, шість, вісім, дев'ять всього, на вісім пасажирських міст, на десять загальних міст. Е, заяв-, заявка була така, що люди хотіли, щоб ззаді було розпашонки. Ми маємо розпашонки, зараз я одімкну. Хотіли розпашонки, маємо розпашонки. У нас стан салона прям класний, дивіться, все заслано коврами, треба закривати, бо вилетить Аладдін. Коротше, е, машина зашумлена, зроблена така якісна шумоізоляція, все класно виглядає, гарний такий е, незачуханий салон. Що ми маємо? Якщо ми, це в нас коротка база, якщо ми беремо коротку базу на е, пасажир на вісім місць, то у нас ще залишається приблизно отакий багажник. В принципі, багажник досить таки великий, для подорожей накласти сюди речей вам вистачить місця з головою. В принципі, е, автомобіль експлуатуватиметься в сім'ї. Я завжди людей питаю, коли люди хочуть таку машину, для чого ви це, для бізнесу чи для сім'ї? Якщо для сім'ї, питаюсь максимально отговорити, ну, <laughs> обично не виходить. У нас одна здвижна дверка, є форточки. В принципі, дуже-дуже-дуже класний стан салону. Дивіться, ніде нічого не порване, все гарно виглядає. Не хочеться навіть, якщо чесно, сюди лізти вимазувати. Є тут такі форточки, не знаю, як вони, якось написано отак от. Ага. А, о! Ти поняв? Коротше, я не знаю, хай ними користуються ті, хто і користувалися цими форточками. Міста дуже багато, сидіти зручно, ти сідаєш і такий зразу, от, мабуть, скоро ти поїдеш на Київ там, чи, чи на Польщу кудись, да, от коли ти в таку машину сідаєш, зразу такі відчуття. Так як у нас оригінальний пасажир, то у нас оригінальні ремні безпеки, є кріплення Ізофікс. В принципі, можна сюди насадити людей, дітей, собак, всього насадити і поїхати кудись далеко-далеко подорожувати. Якщо убрати отам задній ряд, то туди ще якусь, може, полку можна зафігачити, спальник там зробити, ну це вже мої ізвращені фантазії. Я думаю, вам туди лізти не треба. двісті шістдесят, двісті шістдесят чотири вісімсот, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. По стану, типу, ні сколів, нічого такого нема.
Що у нас в салоні? В салоні у нас е, кермо обшите шкірою, бо воно було пластикове. В принципі, по стану салона сидіння не перешите, тут нічого не шилося. Ні, оця боковушка помінялася. Да, оця боковушка помінялася, оця ціла. По стану салону все добре, в принципі, тут два стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал, є магнітола, є кондиціонер і все, що тут є, і, в принципі, більше тут нічого нема, крім великого-великого салону. Але коли люди купляють такі машини, то вони купляють не для салону, не для комфорту там і цього всього. Вони купляють ці машини, зараз покажемо за що. Пішли під капот. А під капотом у нас всіми любимий дизельний двигун. Це двохлітровий дизельний двигун М дев'ять Р, як Р дев'ять М, тільки М дев'ять Р. Трошки почти те же саме, тільки, тільки трохи не то. Що можна сказати про цей мотор? Це реально крутий мотор. Це двохлітровий дизельний двигун з цепним приводом Г Р М, з надійними е, форсунками, з надійною паливною апаратурою на сто п'ятнадцять кінських сил, як в нашому випадку. Реально крутий мотор, який ходить, ходить дуже довго. Я обично, коли кажу, що е, коли такі мотори на кашкаях, наприклад, стоять, то я завжди кажу, що вони не одного кашкая ще затруть. То, в принципі, оце от касається даного е, двигуна. Двохлітровий мотор, йому, в принципі, вистачає з головою на цьому, на ці, для цієї машини. Він їздить досить таки хорошо, я думаю, по сімсот, по вісімсот тисяч ці мотори виходять без проблем, міняють тут цепки, там десь на чотирьохсот тисячах триста-чотириста тисяч міняється цепок, і він їздить, їздить далі, далі, і далі, і далі, і далі. Так? Що в нас, в принципі, по цьому? Двигунчик класний, сухенький, герметики на місці, ще навіть до цепка ніхто туди не лазив. В принципі, двісті шістдесят п'ять тисяч ще туди і не, і не лазить. У нас в автомобіля є вся сервісна історія повністю, пробіг автомобіля підтверджений, рідний, є, купили звідти CarVertical, тому автомобіль повністю перевірений, я думаю, що буде їздити у людини довго і щасливо. Компанія AutoPoint старається для вас, старається знаходити якісні автомобілі. Якщо у вас є кошти і є бажання придбати собі автомобіль, звертайтесь до нас в компанію, з радістю вам допоможемо. До зустрічі у нас на майданчику.